Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Сьогодні у нас друге заняття за п'ятою темою. Off we go! Lesson 2. Сьогодні ми з вами будемо повторювати ті види транспорту, які ми вивчили на попередньому уроці. І також ми будемо створювати, складати речення, усні висловлювання. Отже, ми сьогодні працюємо з конструкціями I'm driving, я воджу, я їду. Drive зазвичай це автівкою. Flying, я лечу. І на чому ми можемо літати? Riding, I'm riding, це я їжджу верхи. And sailing, я пливу. Я пливу, мабуть, на човні, можна сказати. Отже, у кожного виду транспорту є, звичайно, своя дія. На чомусь ми літаємо, на чомусь ми їздимо верхи, в чомусь ми їздимо всередині, на чомусь ми літаємо. So, now follow the lines. Слідкуємо за нашими лініями і скажімо, на чому хто тут їздить. Наприклад, I'm flying, Пол говорить. Я літаю на чому? I'm flying. І давайте з вами подивимося, до чого тут підійде ця рисочка. Ага. Очевидно, що до plane, так? I'm flying a plane. Я літаю на літаку, говорить Пол. I'm not flying, я не літаю на a helicopter. Yes, я не літаю на гелікоптері. Helicopter. Окей. Далі. Ruth, говорить дівчинка, I'm riding a. Riding – це кататися верхи, їздити. Отже, це може бути мотоцикл, як ви бачите, або байк, велосипед. Окей, so I'm riding a bike, вона говорить. Я катаюся на велосипеді. I'm not riding a motorbike. Я не катаюсь на мотоциклі. Great. So now listen and say. Повторимо зараз за диктором. I'm flying a plane. Я зараз лечу на літаку. I'm not driving a bus. Я не воджу автобус в даний момент.
I'm flying a plane. I'm not driving a bus.
А тепер давайте розберемося все ж таки з діями. Що ми можемо fly, на чому ми можемо drive, де ми можемо ride і на чому ми можемо sail. І так, helicopter. I'm flying a helicopter. I'm flying a helicopter. Я керую, лечу на гелікоптері. Далі, що ми робимо на човні? I'm sailing a boat. Я катаюсь на човні. Scooter. I'm riding a scooter. Я катаюсь на скутері. Так само, як і I'm riding a skateboard. Я катаюсь на скейті. I'm riding a motorbike. Я катаюсь на мотоциклі. Ну і, звичайно, I am riding a bike. Я катаюсь на велосипеді. Далі. Taxi, lorry, bus. Це все ми driving. Отже, I'm driving, я їду, так? I'm driving. I'm driving a lorry. Я їду на вантажівці. I'm driving a taxi. Я їду на таксі. I'm driving a bus. Я керую автобусом. Отже, як ви бачите, для кожного виду транспорту є своя дія. Ну, а зараз на нашій інтерактивній платформі давайте пограємо у гру Catching Clouds.
Catching clouds. Listen and click.
Слухаємо і показуємо.
I'm riding my scooter.
Так, I'm riding my scooter. Треба подивитися тепер, де цей скутер буде. Ось він. Тільки як би його піймати? Щось скутер не натискається. Ну, начебто те натиснуло.
I'm flying in my helicopter.
Helicopter. Ось він, тільки треба подвійний щелчок.
I'm driving my taxi. I'm flying in my plane.
Окей. Отже, ми з вами виконали цю вправу на повторення, на закріплення цих конструкцій. Вправа третя на сторінці 45. Намалюй малюнок. Draw a picture of yourself. Tell your friend about it. На якому ти зображений на будь-якому виді транспорту. І розкажи. Опиши, так, цей малюнок. Наприклад, дівчинка намалювала a boat, човен, і вона говорить: "I'm sailing a boat." Я пливу, я керую своїм човником. I'm flying a plane. Я лечу на літаку. I'm flying a helicopter. Можливо, хтось захоче намалювати себе, коли він летить на гелікоптері. Будь ласочка, будь-який вид транспорту. Ось усі ці вирази. Ви можете обрати один з восьми виразів і намалювати, зробити цей малюнок. So, that's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck. До наступних зустрічей. На наступному уроці, до речі, ми співаємо пісню.